Один урок, який нам точно слід винести, це не маєш власної держави, тобою будуть користуватися. А власна держава – це власна армія. А власна держава – це власна урядова ієрархічна структура. Без, знаєте, вкраплень агентури. А власна держава – це і власне розуміння народу, єдності. А власна держава – це власна економіка. Тобто урок насправді простий. Не маєш державу, ти будеш жертвою.
Це єдиний урок, який ми маємо сьогодні засвоїти?
Я переконаний, що так. На початках нам необхідно зрозуміти, що якщо ми не здатні утримати державу, то історія буде повертатися на своє коло, як і сто років тому.